Нецензурна лексика як частина комунікацій публічних осіб, політиків та, зокрема, президента. Як це працює, міркуємо з Яриною Ключковською, консультанткою зі стратегічних комунікацій. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич. Отож, пропоную почати з того, якою, на вашу думку, була ціль інтерв'ю Володимира Зеленського подкастеру Лексу
Фрідману.
Фрідману саме у такій формі, у якій ми його побачили. Щоб що?
А яка могла б бути інша форма, чи можна запитати? Тому що це була абсолютно нормальна розмова в подкасті, це такий формат. Подкасти в Україні ще набирають обертів, їх уже багато, а аудиторія ще поки що не супервелика. В Сполучених Штатах, щоб ви розуміли, Джо Роган, найбільший подкастер, має 300 мільйонів аудиторії. 300 мільйонів. До цього не наближаються навіть 7 найбільших телеканалів Сполучених Штатів разом взятих. Тому подкасти в Сполучених Штатах – це вже давно мейнстрім, але це не є таке інтерв'ю, знаєте, ну, офіційне. От як ми бачили недавно, президент Зеленський давав інтерв'ю марафону, так все дуже чемно. Подкасти – це не формальне спілкування, це зовсім інший формат, це відверта пряма розмова. Особливо Лекс Фрідман славиться своїми довжеленними тригодинними, п'ятигодинними подкастами. Ну, людям не цікаво слухати такі офіційні якісь менторські розмови. Суть подкасту, чому людям цікава отакий формат, вони наче підслуховують за чиєюсь розмовою. І тому це не є в прямому сенсі медійне інтерв'ю, як ми звикли про нього думати. Це розмова двох людей, яка фіксується на камеру або на мікрофон, частіше навіть просто на мікрофон. Люди розмовляють, а ми, аудиторія, це маємо можливість послухати.
Чи бували у Фрідмана, раптом, ви знаєте, ще політики, і які так само вільно спілкувалися, зокрема, вживали нецензурну лексику?
Нецензурна лексика в англомовному дискурсі – це не та нецензурна лексика, яка у нас. Вона має зовсім інше емоційне навантаження і має дуже інший ступінь прийнятності. Умовно кажучи, на каналі HBO, на будь-якому кабельному чи стрімінговому сервісі, в фільмах, в серіалах нецензурна лексика є частиною мовлення. Її ніхто не засигналює, не забіпує. Вони так говорять. Я не кажу, що це добре, я кажу, що це так є. В Лекса Фрідмана були, безперечно, політики. Напевно, найбільш рейтингове його інтерв'ю це було з Дональдом Трампом під час виборчої кампанії. Він інтерв'ював і Берні Сандерса, і буквально місяць тому у нього було інтерв'ю з Хав'єром Мілеєм, новообраним президентом Аргентини. Тобто вони зараз абсолютно нормально ходять політики до подкастерів, тому що це хороший канал комунікації, і там трошки інші правила.
Хотіла вас запитати, пані Ірино, чому політики, от ми, правда, зараз мусимо зважати на формат, тобто в інтерв'ю і в подкастах, я так собі скажу, або в іншій публічній комунікації можуть вживати ці нецензурні слова тільки через те, що це такий формат?
Я не знаю, чому президент Зеленський вживає такі слова, до нього треба запитати. Я не бачу в цьому нічого такого страшного, щоб про це окремо говорити. Це інтерв'ю
А якщо не про Зеленського, пані Ірино, якщо не про Зеленського?
навіть не про Зеленського, навіть про будь-якого. Я, як людина певного формування освіти, не вважаю, що це добре. Але це зараз так є. І якщо президент не буде говорити мовою людей, до яких він звертається, то його не зрозуміють, не почують. Для того, щоб людину сприймали як свою, виявили до неї довіру, прийняли те, що вона намагається їм донести, треба говорити в прямому сенсі їхньою мовою. Президент не говорив поганих слів через слово. Він собі дозволив зробити емоційні акценти там, де він вважав їх доцільними. І це те, що попало в мейнстрім медіа. Якщо ви подивитесь, про що більшість людей, більшість медіа, не так багато насправді висвітлення, як хотілося би, але ті мейнстрім медіа, які написали про це інтерв'ю, вони, власне, написали про те, що президент в нетиповій для себе манері сердито і емоційно реагував на якісь слова подкастера, зокрема в частині, яка стосувалася того, чи можна простити Росію і Путіна, пробачити їм, пошук компромісу. І от такі от речі, які нам дуже важливо доносити на фоні от того, що транслював подкастер. Подкастер, як ви правильно сказали, він такого, я б не сказала українського походження, він такого радянського, пострадянського походження.
Так.
І те, які питання він ставив, мені просигналізувало, що він великою мірою і інформаційно сприймає частину з російськомовних джерел, тому що він транслює оці дискурси, які російська пропаганда намагається поширювати, зокрема про те, що Путін хороший лідер, любить свою країну, захищає її інтереси, треба потурбуватися про безпекові інтереси Росії також і так далі. Це було абсолютно зрозуміло. І я послухала це інтерв'ю кілька разів. Була в мене вчора можливість в дорозі, я послухала його і українською, як на сайті президента у нас зараз стоїть, і англійською, що значно важливіше, тому що саме це левова частка аудиторії Фрідмана, англомовна. Вона почує оцю версію з англомовним дублюванням з допомогою штучного інтелекту, який імітує голос і інтонації Володимира Зеленського. От про це, мені здається, значно цікавіше поговорити, ніж про два матюки.
Про імітацію це точно, тому що ми от якраз Перед тим з Женею обговорювали, наскільки все змінюється в цьому світі, що в нас президенти дають інтерв'ю, спілкуються, дають інтерв'ю, не будемо казати, спілкуються з подкастерами, а ці подкасти перекладає штучний інтелект. І якраз щодо подкастерів та подкастів, пані Ірино, на вашу думку, якби пан Володимир Зеленський давав інтерв'ю якомусь українському подкастеру, наприклад, от перший, хто спадає мені на думку, це, звісно, Сергій Стерненко, тому що він з тих українських ютуберів, у кого чи не найбільша аудиторія, хто веде стріми, хто щодня комунікує з українським суспільством. Мені здається, така розмова була б найвдалішою. Чи зміг би Володимир Зеленський вдатися до подібної лексики? Чи він все-таки був би стриманішим і не таким відвертим? І тоді б ця розмова нам би не виглядала як підслуховування, так яким був цей подкаст.
Я не знаю, як би президент себе поводив в різних ситуаціях. Стерненка величезна військова аудиторія. Військові не вживають погані слова, вони ними розмовляють. З того, що мені доводилось чути. Зокрема, з публічних прикладів нашумілі відео Маркуса, де коли він включає там якісь свої аудіозаписи розмови і так далі. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Я не бачила великої критики Маркуса про те, що військові матюкаються. Я не розумію, чому з усього інтерв'ю, яке тривало 3 години, де було сказано, яке не було ідеальним, не зрозумійте мене неправильно. В ідеальному світі президент би говорив перфектною англійською, не було би неточностей при перекладі. До речі, перекладав не штучний інтелект, перекладали люди, штучний інтелект озвучував і робив дублювання. І це важливо, тому що, наприклад, там є дуже суттєві огріхи в перекладі. Наприклад, там, де президент про корупцію, він говорив про те, що коли хтось намагається щось красти, ми їм даємо по руках. Англійською мовою це переклали як slap on the wrist, тобто таке похляпування по зап'ястю. Це англійською мовою ідіома, вибачте, яка означає непомірно легке покарання, таке символічне покарання. Рівно протилежне до того, що хотів сказати президент.
Угу.
Тому в цих перекладах теж є нюанси. Тому, безперечно, це не ідеальне інтерв'ю, але це хороше інтерв'ю. Воно було на свою аудиторію, воно було на тих людей, до яких нам важко достукатись. Інтерв'ю, які дають, які ми даємо, там CNN, чи BBC, чи ще комусь, ці люди не дивляться цих каналів. Ті, які слухають, дивляться Лекса Фрідмана. Це величезна аудиторія, до якої ми почали отримувати нарешті доступ. Більше того, це та аудиторія, яка привела до влади Дональда Трампа, чиєї інавгурації ми чекаємо вже з дня на день. Більше того, мені доводилось бачити думки про те, що цільовою аудиторією цього інтерв'ю є безпосередньо Дональд Трамп.
І я не готова зайняти таку безапеляційну позицію, але, безперечно, посили там були спрямовані на Дональда Трампа і його оточення. Зокрема, коли Фрідман запитав його про Дональда Трампа. Ну, от Дональд Трамп давав інтерв'ю Фрідману, це багато про що говорить. Він також давав інтерв'ю Джо Рогану, теж такому більш консервативному ухилу популярному подкастеру. Тобто це його люди, так? Це ота спільнота велика, впливова в Америці, яка зараз приводить нову владу. І, звичайно, з нею треба говорити.
По суті, ви відповіли так на питання, що аудиторія цього подкасту – це, очевидно, трампісти або республіканці, або, очевидно, навіть і сам Дональд Трамп і його команда. І, очевидно, це пояснює дуже багато чого. Я дякуємо. Я нагадаю, що Ярина Ключковська, консультантка зі стратегічних комунікацій, з нами на зв'язку. Ми просто, знаєте, пані Ірино, звісно, не хотіли концентруватися на самому інтерв'ю і на оцих кількох фактах вживання нецензурної лексики. Ми хотіли зрозуміти, як, в принципі, змінюється стиль комунікації публічної, так, тому що так чи інакше це величезна аудиторія, і хочемо зрозуміти, як це працює у нас, як це працює за кордоном. І от ви вже згадували про Америку і про популярність різних подкастів і гігантські мільйони прослуховувань. І, в принципі, я так розумію, якщо подивитись на ту саму Америку, то там, якщо ми від когось із політиків, не знаю, під час спілкування з виборцями, на якомусь подкасті або що, або що, почуємо якісь такі міцні слова, то це буде цілком нормально.
Ні, це не є нормально, це акцент.
Угу.
Розумієте, якщо це стане нормальним, воно перестане працювати як акцент. Але коли людина проявляє емоцію от таким чином для аудиторії, це означає, що людина реально говорить від себе, не говорить написаним спічрайтерами чи комунікаційниками. Людина реально вважає це питання важливим і тому варто звернути на цей меседж увагу.
До речі, на самому YouTube-каналі Офісу президента України це інтерв'ю має уже майже 700, цей подкаст <laughs> має уже майже 770 тисяч переглядів. Це небачені цифри для цього каналу, тому що в середньому відео президента набирають декілька тисяч, іноді 20, ну максимум я бачу це новорічне привітання понад трошки більше як 200 тисяч переглядів, тобто майже 800 тисяч, цифра величезна. І чи може бути, на вашу думку, пані Ярино, ось приклад цього подкасту, цієї розмови передвісником до змін у комунікації українського політикуму і всередині України, аби вони теж ставали більш відкритими і більш от зверталися до людей такою зрозумілою теперішньою мовою, на прикладі, як це відбулося от у цьому подкасті? Я не говорю про офіційні інтерв'ю, а саме, тому що дуже часто українські політики також ходять до ютуберів. Ми бачимо ці інтерв'ю і в українському сегменті Ютубу.
Так, мені здається, тут у нас проблема з нашою владою, зокрема з комунікаціями президента, не в тому, наскільки офіційні він дає інтерв'ю, а наскільки він готовий ходити на неконтрольовані майданчики. На Заході у нас контрольованих майданчиків нема. І ми тому ходимо і відповідаємо іноді на незручні, складні питання, в тому числі це доводиться робити президенту. На жаль, до українських медіа, на українських медіа ця готовність не поширюється. Президент ходить і спілкується в контрольованому середовищі з умовно контрольованими журналістами на умовно контрольованих майданчиках, контрольованими як завгодно. Політично, ідеологічно, за рахунок домовленостей. Зокрема, марафон, зрозуміло, який фінансується, це державний кошт і де-факто має мораторій на критику влади. Я би хотіла побачити президента, як ви сказали, у Стерненка. Я би хотіла, щоб президент поговорив такою з більш, ну, скажімо, вужчою, але більш вимогливою аудиторією, як, наприклад, у вас на Громадському радіо, чи до Володі Анфімова би сходив би на інше інтерв'ю. Звичайно, мені би хотілося. Але, наскільки я розумію, для комунікаційників дуже важливо, у президента, зокрема, важливо дві речі. Це наскільки велике охоплення, тобто, якщо невеличке охоплення, як вони вважають, не варто тратити на це час. А друге, наскільки ми там можемо очікувати негативу, критики і так далі. Це, безперечно, стримуючий фактор. Але президент на цьому інтерв'ю з Фрідманом показав, що він може працювати зі складними питаннями, він може працювати з недружніми наративами. Ну і, звичайно, Фрідман був такий, ну, ввічливий і не наїжджав, і нічого такого поганого не робив. Але питання були недружні, скажімо прямо, особливо те, що стосувалось мирних переговорів з Путіним, наприклад. Зверніть увагу на таку річ. Я, чесно, дуже позитивно була вражена, особливо згадуючи передвиборчу риторику Зеленського, коли він відмовився давати інтерв'ю російською мовою, і його пояснення, ну, це було дуже позитивний сигнал, як на мене, про те, що ми не можемо поважати мову людей, які стріляють в нас. Так, ми говоримо, багато з нас говорить цією мовою, але я як президент не маю права цього робити. Ну, я не уявляю собі такого посилу там на початку президентської каденції Зеленського, наприклад.
Однозначно.
Так? Тобто мені здається, що ми бачимо на прикладі цього інтерв'ю еволюцію Зеленського як президента.
Ми бачимо його готовність працювати з не тільки прикормленими або контрольованими журналістами. І це, мені здається, треба брати на озброєння і не боятись ходити, і не боятись складних питань, і не боятись опонентів.
Про використання нецензурної лексики у комунікації публічних осіб, політиків та, зокрема, президентів ми говорили з консультанткою зі стратегічних комунікацій Яриною Ключковською. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.